До повномасштабної війни я жив з братом. Так сталося, що нас покликали до лав З С У в кінці травня двадцять третього року разом з братом. На жаль, мій брат зараз зник безвісті в минулому році, в вересні місяці, під Макіївкою Луганської області. Він виходив з побратимом супроводжувати логістику, яка заблукала. І, на жаль, був скид з дрона. Сказали, що він загинув, але не можемо достати. Ніхто не може підтвердити, що він дійсно загинув. дев'яносто відсотків, що по актам він загинув, а ці десять відсотків от ми тримаємо, що він все ж таки просто втратив свідомість, і його забрали ці орки. Мій брат, мій найкращий друг, його не вистачає, тобто того, що